Казка "Принцеса на горошині". Жив колись один принц, і захотілося йому одружитися з принцесою, та тільки зі справжньою принцесою. Він об'їздив цілий світ, щоб знайти таку, але так і не знайшов собі нареченої. Принцес було скільки завгодно, та чи були вони зовсім справжні? Цього він ніяк не міг добрати. Все йому здавалося, що щось не так. От він і повернувся додому зажурений. Адже він так хотів знайти справжню принцесу й одружитись. Якось увечері розгулялася страшна негода. Гуркотів грім, спалахувала блискавка, а дощ лив, як з відра. Страх та й годі. Раптом хтось постукав у міську браму, і старий король пішов відчинити. За брамою стояла принцеса. Матінко рідна, який вона мала вигляд під дощем та вітром. Вода збігала по її волоссю і по платтю, на носки її черевиків і витікала з-під каблуків. І вона сказала, що вона справжня принцеса. Ну, про це ми вже самі дізнаємося, подумала стара королева, але нічого не сказала. Вона пішла до опочивальні, скинула з ліжка усю постіль, поклала на дошки горошину, потім узяла двадцять матрасів і поклала їх на горошину, а тоді ще двадцять перин з гагачого пуху. Тут мусила принцеса проспати ніч. Вранці її спитали, як вона спала. Ой, дуже погано, мовила принцеса. Я цілісіньку ніч не стулила очей. Хто зна, що було в моєму ліжку? Я лежала на чомусь твердому, і від цього у мене тепер все тіло в синцях. Просто жах. Тоді всі побачили, що це справжня принцеса, якщо вона крізь двадцять матрасів і двадцять пухових перин відчула горошину. Такою ніжною могла бути лише справжня принцеса. Принц одружився з нею, бо тепер знав напевне, що знайшов справжню принцесу. А горошина потрапила до музею, де лежить і досі, якщо її ніхто не взяв. От така історія була насправді. Кінець казки.